Вісім фактів про свято Стрітення. Це свято є одним із дванадцяти найбільших церковних свят у році. Цього дня ми з вами, дорогі брати і сестри, згадуємо подію, яка відбулася на сороковий день після Різдва Христового. Історія цієї події така. На сороковий день, згідно закону, батьки Ісуса Христа прийшли до Єрусалимського храму, щоб принести очисну жертву, яку належало принести після народження дитини. Оскільки сім'я була небагатою, Йосиф і Марія принесли в жертву двох горлиць. Духовний сенс свята, він ще важливіший. У Єрусалимському храмі приносилася не тільки очисна жертва, а й відбувався обряд посвячення Богові первістка. А тепер поговоримо, що означає саме слово «стрітення». У перекладі із церковнослов'янської «стрітення» означає «зустріч». І ця зустріч відбулася. У храмі Богонемовля зустріли праведний Симеон, богоприємець, та пророчиця Анна. Саме тут відбулася зустріч із праведниками, які очікували Спасителя. За переказами, праведний Симеон дуже довго очікував зустрічі із Богонемовлям. Коли Ісуса Христа принесли до Єрусалимського храму, йому було понад триста років. Симеон – одна із ключових фігур на іконі Стрітення Господнього. Ось що пише Євангеліє. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. А зумовлено, дорогі брати і сестри, це було тим, що коли праведний Симеон перекладав старозавітню книгу пророка Ісаї, йому зустрілися наступні слова: «Ось діва в утробі зачне і народить сина». Вважаючи слово «діва» неправильним, він вирішив виправити його, але ангел Господній зупинив його перо і сказав, що той не помре, доки не побачить народженого Спасителя від непорочної діви. До речі, наступні слова, які промовив праведний Симеон, і досі використовуються на вечірньому богослужінні. Взявши немовля на руки в храмі, він промовив молитву. «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Також Симеон Богоприємець звертається і до Пресвятої Богородиці наступними словами. «Ось і за нього будуть сперечатися в народі, одні спасуться, а інші загинуть. І тобі самій меч пройде душу, щоб відкрилися помисли багатьох сердець».